Символ героїзму та самопожертви в боротьбі за свободу. двадцять дев'ятого січня Україна вшановує пам'ять героїв Крут. сто шість років тому, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, біля станції Крути на Чернігівщині група українських добровольців, переважно студентів і юнкерів, на чолі із сотником Аверкієм Гончаренком, зустріли чисельну армію більшовиків, що наступали на Київ. Сили були нерівні – з п'ятисот українських бійців проти приблизно трьох тисяч червоноармійців. Після майже шести годин бою українські сили відступили. Ціною власних життів герої Крут стримали наступ противника на чотири дні.
І що саме найголовне, він дав час для того, щоб Українська Народна Республіка, її уряд підписав договір з, з Німеччиною, Австро-Угорщиною, тобто державами Четверного Союзу. Все, більшовицька Росія програла, тому що надали військову допомогу, наші, навіть втративши Київ, переформатувалися і вигнали ворога. Це була перша російсько-українська війна, в якій ми перемогли.
Після відновлення української влади в Києві у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого тіла оборонців урочисто поховали на Аскольдовій могилі в Києві, а вже за часів незалежності у дві тисячі шостому році на станції Крути відкрили меморіал пам'яті героїв. Сьогодні вони є символом патріотизму і жертовності в боротьбі за свободу, а їхню пам'ять вшановують в різних куточках України. Століття по тому українські військові, добровольці та волонтери, як і герої Крут, захищають територіальну цілісність і суверенітет України.
Не дивлячись на ту мізерну чисельність українських захисників, вони вийшли на борню і вони зупинили переважаючого супротивника. І ще раз наголошую, екстраполяція сучасністю, вона напрошується сама собою. І оці пасіонарії, люди, які готові були вести за собою, готові були віддавати своє життя, вони є прикладом. Прикладом для нас усіх зараз сьогодні.
Загалом, згідно з підрахунками істориків, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого під Крутами загинуло від сімдесяти до ста українських захисників. Більшовики тоді також зазнали значних втрат – не менше трьохсот осіб.